Привіт-привіт на каналі Україна Авто. З вами Артем. Зараз вам покажу, що відбувається після того, як пройшли автошоу. Дивіться, людей практично немає. Перед вами зараз Лексуси, Шкодки, Опеля. До речі, прямо перед вами стоїть дві фури Volvo. Дивіться, присутні джипи, присутні мінівени. Дуже багато різних всяких варіацій автомобілів. Також присутні ось американські, це Dodge. Також ось є Шкода. Перед вами зараз Mercedes-Benz C L E, A M G, G T шістдесят три, позаду стоїть Maybach двісті п'ятдесят тисяч євро. Ось такий ще один Mercedes-Benz. Далі ось Mercedes G-класа в чорному кольорі. Далі стоїть Е п'ятдесят три, недешевий, попереду ви бачите, цінник приблизно десь сто сорок тисяч євро. Subaru, Toyota. Я, до речі, зараз ще можу отримати добре по шапці, тому що зараз має залишатися тільки персонал, який обслуговує це приміщення, прибирає. Так, ось о, джі ті ар, Nismo. Цікавий автомобіль, шістсот конячок. Далі ось о, Nissan пропонує свої автомобілі, жуки, Hyundai, Hyundai, Hyundai. Це взагалі якась нова марка. Дуже багато автомобілів зайшло на ринок Німеччини, е, китайських, взагалі незрозумілі назви. Так, ось п'ятірка перед вами. Нова бі ем дабл ю ікс три. До речі, дивіться, яка красива. ікс три ем п'ятдесят. Так, далі ось о, сьомої серії. Дизельна сімірка. Так, ось ем два, ікс один. Ось стоять міні-купери. Так, далі стоїть куток, майданчик Volvo. Перед вами новинка, це екс тридцять Volvo. Так, ось теж присутні автомобілі Volvo. Мінівени, не мінівени, пардон, джипи. ікс сі шістдесят, ві шістдесят, ікс сі дев'яносто, ві шістдесят. Так, ось дві фури, про яких я вам казав, дивіться які. Так, ось теж стоять Опеля, Астри, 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 Астри. Так, теж Астра. А це, я так розумію, взагалі якась